Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло привітати із добрим ранком всіх. З добрим ранком, дітки, вітається зима. І з зайчиком пухатим вітається вона, і з пташкою на гільці, і з котиком в вікні. Вітає всіх на світі, бажає щастя всім. Нехай зима панує, сніжинками кружляє. Хай радість всім дарує, дітей розвеселяє. Доброго ранку, малята! Я бажаю вам гарного настрою!